Вітаю вас, друзі! Сьогодні я хотів би поговорити з вами про людей, які дали добровільну згоду на те, щоб над ними проводили досліди. Я зараз маю на увазі, звичайно, барановірус і весь той шмурдяк, який кололи людям. Я навмисне буду замінювати всі ці слова, тому що тік ток одразу блокує всі подібні відео, але я думаю, суть ви зрозумієте. Пам'ятаєте, коли з'явився тільки цей барановірус, скільки було всього кіпішу? Треба колоти шмурдяк, хто не вколовся, того звільняли з роботи. А були ще такі дурники, які взагалі цуралися людей, які не вкололи собі шмурдяк. Дехто настільки вірив у всю цю шмурдякізацію, що казав, так, я перехворів барановірусом і дуже в важкій формі, але якщо б не уколов собі шмурдяк, було б ще набагато гірше. А що ж відбулося потім? А потім Всесвітня організація, яка мала б займатися здоров'ям, вийшла і заявила, що в принципі барановірус був не такий вже й страшний, це була звичайна там хвороба, і всі ці шмурдякізації можна було і не проводити. Тобто заробили ті, кому треба було заробити, на виготовленні шмурдяку, на масках, на санітайзерах і ще дуже багато на чому. І все, і далі кажуть, це все було вже не настільки й страшно. А от саме цікаве почало відкриватися лише зараз. Одна із компаній по виготовленню цього шмурдяку, е, назву я повністю не скажу, скажу тільки отак, AstraZeneca. Я думаю, ви далі зрозумієте, що це за компанія. Так от, ця британська компанія на одному із чергових судових засідань два тижні тому заявила, що так, вони визнають, що їхній шмурдяк може викликати тромбоз. А ще через тиждень ця компанія почала відкликати дозвіл на продаж свого шмурдяку по всьому світу. А ви уявіть собі, скільки мільйонів людей прийняли дозу цього шмурдяку, який до кінця не був досліджений, і зараз вони, в принципі, визнали, що цей шмурдяк шкодить здоров'ю людей і відкликають його з продажу. І це лише одна із компаній, але ж вони всі такі, розумієте? Всі. Всі ці шмурдяки не пройшли клінічних випробувань. І вся оця компанія, яка називалася Велика шмурдякізація, для того, щоб у людей був міцний імунітет, це все був один великий експеримент. Скільки людей загинуло від цих уколів здоров'я? Скільки людей залишилося інвалідів? У скількох мільйонів відказали ноги, почки, печінка і багато інших різних органів. Звичайно, цієї інформації вам ніхто ніколи не розкаже, але якщо мати бажання, якщо почати її шукати, то ви обов'язково знайдете. А я нагадаю, що вони там, у цій самій незрозумілій організації, яка має займатися здоров'ям, уже все спланували. І наступна хвороба, яка має назву Ікс, вже не за горами. Тому, друзі, коли вам будуть пропонувати вколоти черговий шмурдяк, ви думайте, що для вас важливіше – робоче місце чи надати своє тіло для проведення чергового експерименту. Всі заяви по компанії, яка зараз відкликає дозвіл на продаж свого шмурдяку, я публікував в своєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в шапці профілю.